Я психолог, і я більше не можу про це мовчати. Ми живемо в еру соцмереж, де нарцисичні розлади нормалізуються. Що це значить? Що те, що раніше сприймалося як червоні прапорці і ненормальна поведінка, зараз вважається як норма і бажання бути саме таким. Тому багато здорових людей переходять в межу нездорових, а багато нездорових людей переходять в межу психотично нездорових.
Це все твоя класна інтуїція.
Це не інтуїція, це гіперпильність, яка сформувалася через дитячу тривогу і, скоріш за все, дитячу травмованість. Людина, яка виросла в дисфункціональній сім'ї, яка звикла зчитувати інформацію навколо, а саме настрій інших за секунди, щоб зрозуміти, що мені зараз робити і якою бути. Якщо вам все життя навіть несвідомо доводилося зчитувати настрій інших, це не дар, а захисний механізм вашої психіки.
Ми з тобою на різних рівнях усвідомлення, ти просто ще до мене не доріс.
Нарцисичний захист, бажання бути обраним і вищим за всіх інших, і уникнення реального контакту, коли людина боїться, не хоче йти в контакт і замість цього ставить себе значно вище. Якщо ти відверто, конструктивно не можеш пояснити свою позицію, то це не духовність і просвітленість, це просто зверхність.